И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Высокопреосвященнейший Владыко, благослови.
чотирнадцятого листопада з благословення Блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія архієпископ Хмельницький Староконстантинівський Віктор очолив відкриття першого типового храму Української православної церкви в Європі на честь апостола Андрія Первозванного у місті Вормс, Німеччина. За божественною літургією архієпископу Віктору співслужили вікарій Київської митрополії, архієпископ Переяслав-Хмельницький Діонісій та єпископ Бородянський Марк. Храм був зведений за сприйняттям мецената румунського походження пані Міхаєли Єлени Грюн. За богослужінням, яке звершувалось церковнослов'янською, українською, румунською та німецькою мовами, молилися україномовні та румуномовні віряни з Бельгії та Німеччини. На малому вході з благословення Блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія архієпископ Віктор нагородив настоятеля парафії на честь всіх преподобних Києво-Печерських у місті Брюссель протоієрея Дмитрія Попеску та настоятеля храму протоієрея Ілію Сурду Митрою.
Призри с небесе Божий виждь, и посети виноград сей, и утверди, его же насади десница Твоя.
Після читання Євангелія архієпископ Віктор звернувся до вірян зі словом проповіді. За богослужінням були піднесені особливі молитви за мир в Україні, за перемогу наших воїнів-захисників, за весь стражденний український народ. З благословення Блаженнішого митрополита Онуфрія єпископ Бородянський Марк завершив дияконську хіротонію випускника Київської духовної академії Володимира Клюйко, який нестиме своє священницьке служіння на одній з парафій Української православної церкви в Європі.
Після закінчення літургії архієпископ Віктор від імені Блаженнішого митрополита Онуфрія привітав усіх присутніх з відкриттям ще одного храму в Німеччині та передав настоятелю і парафіянам благословення предстоятеля, а також нагородив орденом апостола Андрія Первозванного ктитора храму пані Міхаєлу Єлену Грюн.